Маємо сьогодні такі два колінвала старого зразку на мотоцикл Мінськ. Один колінвал втулку, другий під сепаратор. Обидва їх не можна ставити, тому що тут велика корозія на втулці, точніше на шатуні корозія, на цапфах нема корозії, то все треба помити. І тут палець не перпендикулярний усі, тобто він перекошений на цьому колінвалі. А так, два колінвала, можна сказати, з зберігання нових тих часів. Тобто зараз будемо їх мити і розбирати, дивитися, що там всередині. Так, і це у нас, значить, колінвал старого зразку під втулку. Я зараз розберу його і покажу, що ж в ньому, блін, не так. Ніби все нормально, та немає там люфтів, новий, муха не сиділа, коротше. Але зараз я розберу і покажу наглядно, що ж в ньому, блін, не так. Розібрав я, значить, той колінвал. Все з ним чітко, значить, палець не ржавий, всередині все гарно. Відповідно, цей облой все-таки залишається, його треба звідти виколупати. Сепаратор теж в хорошому стані, шатун, бігові доріжки, все чітко. Але є в нього один такий косяк, зараз я покажу, в чому прикол. Так, оп. Значить, дивіться, ми міряємо зараз шатун таким чином. От. Міряємо так. Є у нас тут, можна сказати, 0. Зажимаємо ноніус, перекидаємо через цей, і у нас виходить що? Опа, опа, опа. Тобто несоосність просто страшна. Щось не хоче фокусуватися. Ну, коротше, от, штангель гуляє. Штангель гуляє. Тут туго плотно, так? Заходить, все, він не гуляє. А тут. Ну, я думаю, зрозуміло. Тут, значить, якщо поміряти, десь буде міліметр. То палець в цій осі не перпендикулярний до нижнього, тобто він стоїть, грубо кажучи, отак. Ну, це як так, по-грубому. От. На міліметр він знижений і він стоїть косо. Але це, я попрошу замітити, що це новий шатун, новий колінвал заводської зборки і все таке. Тобто всі розуміють, що в совку ніякої якості курва ніколи не було і навіть нею не пахло.
От. Не було ніякої якості, це все робилося конвеєрна зборка. Чим більше, тим краще. Як-небудь. Тобто, ну, це заводська втулка, все. Як в Мінську. Класно. Дуже класно. Все там чітко заходить, палець там, зазорчик, все таке, але, блядь, воно не суосне, просто не перпендикулярне нижньому пальцю. Все, у вас поршень перекошений, прорив газів, поршень на перекос працює, кільця на перекос, відповідно, поки воно там притреться, це буде дуже довго. Відповідно, падіння потужності і того всього. Довго таке їздити не буде.